Хочете здивувати рідних і не хочете заморочуватися із пасками, пропоную приготувати сирну макову паску з лимонним курдом. По-перше, це дуже смачно, по-друге, виглядає яскраво, а по-третє, не треба довго готувати. Для початку збиваємо яйця з цукром до збільшення в об'єму. Ось такої пишності. Додаємо сир кисломолочний, розтоплене вершкове масло, мак і знов збиваємо міксером до однорідності. Якщо сир крупнозернистий, його треба перетерти. Далі додаємо розпушувач, борошно просіяне і замішуємо тісто. Викладаємо у форму на 3/4 і відправляємо у духовку запікатися. Далі готуємо начинку. Для цього з'єднуємо всі інгредієнти, які вказані в описі під відео, і варимо до загустіння. Коли паска охолоне, вирізаємо серединку і шляпку відкладаємо в сторону. Можна ще дочистити за допомогою ложки. Далі всередину викладаємо крем, утрамбовуючи. Накриваємо шляпкою і прикрашаємо. Смачного!